Станіслав, по-перше, вітаю з перемогою. У чемпіонаті 4 поєдинки, 4 перемоги. Але сьогодні дуже важкий поєдинок був. Перші пропустили, і там от декілька хвилин була якась нервозність. Чи то здалося мені?
Ну так, дякую за привітання з перемогою. Дякуємо супернику за гарну гру. Дякуємо перш за все ЗСУ за можливість займатися улюбленою справою. Ну, звісно, пропустили перший м'яч і від того і пішла десь якась нервозність. Але потім головне, що не пропустили, що, скажімо так, втримали цей натиск суперника, змогли забити. Були ще моменти, але ну, все гарно закінчилось, тому рухаємось далі.
До останні 5 хвилин, там 4:54, здається, почав Партизан з п'ятим польовим грати, і там завдання було вже, напевно, втримати тільки рахунок.
Ну, дійсно, важливо було не пропустити, намагатися якомога більше взяти м'яч під контроль по можливості. Ну і перш за все так, не пропустити, довести до логічного завершення цю гру.
Ну і у другому таймі трохи спокою Андрій Нєрош, напевно, надав команді.
Ну так, звісно, дуже фаховий гравець, дуже допоміг у другому таймі, заспокоїв гру ззаду. Через нього виходили з-під пресингу суперника. Дійсно, дійсно допоміг. Але вся боротьба ще попереду. Це тільки перше коло, ще всі основні матчі ще попереду.
От тільки хотів запитати, якраз у вас так склалося, що от поступово суперник сильніший, да, так, і от і залишились поєдинки з МСТ, з Будівельником.
Так, да, по наростаючій.
От, можна сказати, що через ці матчі якось краще підготується команда.
Ну, звісно, виходячи з результатів, які ми на зараз показуємо, то здається так, що воно так йде, якби так, да, по наростаючій. І головне, що є перемоги, є результат. Ще багато над чим треба працювати, але головне, що хлопці стараються, викладаються. Тобто головне, багато чого залежить від настрою на гру. Тому що суперники більш-менш всі равні. І ті, хто у нижній частині турнірної таблиці знаходиться, і у верхній. Якщо десь є якийсь недонастрой, недооцінка, кубковий матч з Легіоном цьому приклад. Тобто десь, я не можу сказати, що не настроїлись на цю гру, але десь щось пішло не так і програли цю гру. Через неділю вже була зовсім інша гра, і був результат вже на нашу користь.
Дякую, з перемогою.
Дякую.